Що, шановні друзі, всім, всіх вітаємо в Києві, в G-Max Arena і протистояння між двома київськими командами SkyUp Futsal та ХІТ. Матч перенесеного тринадцятого туру, відкладений поєдинок, який мав відбутися ще в грудні, але тоді, пам'ятаємо, кабельники брали участь пробивати нікому не вдається, там вже на півдорозі, скажімо так, гравці Хіта зупинилися, а тут вже може бути кількісна перевага.
У лісі.
Бруно, Бакум, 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 момент, удар Бруно не забиває, який шанс, отак одразу. І там намагався там замкнути е, цю ситуацію.
І намагався
Гравець Хіта, момент, удар, гол! Доборолися авіатори попереду і Микола Кібиш. Микола Кібиш забиває один нуль. SkyUp Futsal попереду в цій зустрічі. У повторі зараз момент. Що ж, момент, який Удовиченко! Удовиченко ще нагода і... І що в цій ситуації? Фол в нападі. Фол в нападі в цій ситуації чи гол зафіксували? Фол в нападі, наскільки я побачив. Чи гол? Що ж є ведення за бокової. Чернявський, Чернявський! Виходить Ігор на ударну позицію. Ну, всі ми знаємо доволі потужний удар. Ну, ні, тут задалеко трошки Євген від себе м'яч відпустив.
а
Ну, от кого ми сьогодні ще в Хіта не бачили, можемо подивитися, не виходить.
ходить.
Момент, і контратаку можна організовувати. Тут Корнєв, Корнєв відкривається під пас Тменова. Тменов, є пас на Корнєва, Корнєв! Читає, читає Олександр Сухов. Ну, такі кон... Що ж тут момент, дивіться, порожні фактично ворота. І залітає м'яч все ж таки у ворота. І знову автогол. І знову автогол. Пам'ятаємо, було два автоголи в попередньому дербі. І від Євгена Смоловика м'яч у ворота залітає. Почали тиснути.
Себе тренери.
Що ж тут, дивіться, який провал в півзахисті авіаторів. Моменти два один. два один, но кинули одного фактично Чернявського. І рахунок стає два один. Той знаходить Поночовного, і Володимир Поночовний на сімнадцятій хвилині забиває.
Сіро
Сніцаренко, Сніцаренко! Тут Чернявський читає ситуацію, вже три в два. Вже три в два, атака для Хіта. Момент, сірий удар, три один. три один, і от зараз тайм-аут. Тайм-аут від Тараса Шпички, тому що треба дійсно щось робити. Відчув свою хвилю Хіт. І вдало, майстерно все розіграли. Бачимо перспективний вибір.
Що ж, друзі, і на цьому перша половина зустрічі завершена. три один на користь Хіта за п'ятнадцять хвилин почуємось. Половиною хвилини, а от хвилина дев'ятнадцять, помітив я такий, знаєте, хокейний майже варіант. Бакум, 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 момент, Сухов рятує! Які шанси! Бакум зараз не пошкодує. От зараз атака другого не момент, ух, забирає Сухов м'яч до своїх рук. На Що ж, фолу немає, фолу немає, ворота, ворота порожні, Сніцаренко! Сніцаренко! Який шанс зараз для Ская. Ось такий момент, два три! Пройшла ця комбінація і Влад Корнєв. Другий гол в сезоні для Владислава. Ось такий от, ось настільки от е- гострим від Хіта був той відрізок.
Є настільки.
І тут Бруно, Бруно, вихід віч-на-віч. Бруно, Бруно не забиває! І все ж таки від бразильця м'яч вилітає. Ось таке. Що ж тут Бакум, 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 удар, рикошет навіть, але по центру м'яч летить. Що ж тут момент, ух, не залітає м'яч у ворота. І Бакум відзахищався і удар. Що ж тут сірий момент, ух, Жук як не забиває. Зараз шанс був у Хіта, щоб значно більше особисто мені подобається така конкурентна боротьба.
Е,
Так у ньому авіатори е, попереду, але дійсно боротьба конкурентна, тому що навіть незважаючи на те, що... Е, і зараз момент розіграли і забиває Хіт. Тут же Жук, е, Жук розібрався і дограли до кінця. Бачимо кабельники, простріл і забиває Євгеній Жук після передачі Ігоря Чернявського. На тридцять другій хвилині рахунок домашній матч, який має відбутися в Сумах, чомусь буде проведено на майданчику суперника.
Знову стає два.
Для мене абсолютно дивна ситуація. І момент зараз все вдало розіграли. І Абакшин на тридцять третій хвилині Даниїл забиває. Рахунок стає п'ять два на користь Хіта в нашій зустрічі. Плюс три ще не було сьогодні. Ну, але там е, в Суми і певні ні.
Їздити.
І цього туру ж в Сумах так само матч відбудеться, в якому Харків зіграє з Ураганом. Зараз момент Бруно. Продовжується атака від SkyUp Futsal. Що ж, через Бакума продовжується володіння за SkyUp Futsal. Тут простріл. Порожні ворота. Сухо влучає! шість два! Ну так спробуй. Ну так, напевно, тільки Олександр вміє.
Націлений удар в другому матчі поспіль з авіаторами Сухов забиває. Ось такий перебіг подій, друзі. Виявилася максимально бойовою. Сьогодні так були, можливо, певні мікроепізоди, які могли зробити її потенційно більш бойовою. А тут Потлюк, дивіться, як помітив він зараз вихід з воріт від Удовиченка. І сім два стає рахунок. Ось так от. Ну, так багато ще від Хіта не пропускав SkyUp Futsal. Так, десь ризик піти вперед у штучній більшості. Е, Ткачов, Суворов е, і е, Корнєв. Ну, коли, якщо не в таких поєдинках, треба виходити на паркет і отримувати цей безцінний досвід юним гравцям авіаторів. Тут Корнєв! Владислав сьогодні один з найгостріших у складі SkyUp Futsal.
Футзал.
Що ж є у нас е, фінальний свисток. сім два. Перемагає Хіт у цьому протистоянні. Ще плюс три очки команда Олега Лук'яненка до свого активу заносить. Ну і відповідно сорок дев'ять очок набирає після двадцяти одного матчу і до дев'яти.